Привіт! Хочу порівняти дві пили. Китайську бензинову двохтактну проти китайську Техаса на сорок вольт два по вісім ампера. Китайська це у мене старушка, ще садок. Sadko, не пам'ятаю скільки їй років, десять це точно років. Перепиляла дуже багато дров. Ось будемо зараз їх порівнювати, яка з них пилить швидше. Звичайно, бензинова буде краще, ну і гучніше. Поїхали. Тепер Техас. Тут дві швидкості, повишена і понижена. Давайте спочатку на повишеній. Тепер нижчі обороти. Дерево ясен, напівсирий, напівсухий був підгорілий. Ні, на цих оборотах не хоче, треба повишувати. сорокасантиметрова шина, ну тридцять буде, сорок нуль шість, тридцять сантиметрів. Там спочатку було більше. Ще в них яка різниця, зараз покажу. Шини цепки і шини різні.
У електроакумуляторної пили вдвічі тонша і по м'якому дереву, кругленький зуб. На бензиновій суперзуб по твердой деревині. Ну, ось так і пили цей Техас. Нею я напиляв. Це все ясен. Тут трохи сирого. І ось ця кучка, це чисто сухе. Зараз поки... О, зараз спробуємо ще сух... чисто сухого. Ось у мене є такий. То був напівсухий. Зараз давайте спробуємо повністю сухого. І пішло. Спочатку бензиновий, а тепер Техас. Попали ми по сучку. Деревина тверда, дуже тверда. Сухий ясен, не знаю скільки йому років.
Ну, ріже. Ріже. Можна різати. Звичайно, він бензиновий дуже слабший. Єдине, що мені в ньому не подобається, мені здається, що він погано маже цепку. Коли дуже суха деревина, забиває там і погано маже цепку. Треба, хочу в шині ще одну дирочку зробити. Може, буде краще. Ну, а різати можна. Зараз попробую з-під низу. Цепка вже трошки підустала, тому що два прицепа вже автомобільних напиляла. Ні, з-під низу вже не хоче, туп, вже тупа цепка. Ну і ще раз бензиновий. Якось так. Всім дякую.